Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Вийшов трішки, друзі, прогулятися в таку дивну для мене взагалі погоду і пору дня. Зараз у нас осінь, майже середина жовтня. І подивіться, як незвично виглядає ось цей день. Йде такий дощик рясненький. Там таке жовте, жовте небо якесь, не знаю, просвічує просто сонце крізь хмари таким теплим, теплим, таким жовтим кольором. І йде дощ. Окрім цього, там є прям такий клаптик світлого неба. І для мене просто сижу вдома і бачу через вікно, ну як таке може бути? Йде дощ, і в вікно попадає таке якесь гаряче, тепле, таке затишне якесь сонячне світло. Для мене взагалі якось дуже дивно спостерігати ось таку погоду. І я не впевнений, друзі, чи це, наприклад, через те, що ми живемо у Ванкувері, і тут клімат зовсім інший. Ну, заходи сонця тут насправді такі якісь теплі і дуже таке якесь тепле, приємне світло на заходах сонця покриває ось так місто і будинки в ньому. Ну і, напевно, природу навколо цього міста. Але, можливо, друзі, це якось і частково теж пов'язано з якимись катаклізмами. Зараз, на даний момент, в Майамі проходить ось це цунамі, ні, не цунамі, а ураган Мілтон, мені здається, він називається. Люди евакуюються. І я прям дуже, знаєте, страшно, окрім того, що люди самі себе знищують там заради грошей, влади і всього іншого різними війнами і так, не знаю, тисячоліттями і, напевно, якимось мільйонами років. То, окрім цього, люди дають якийсь такий внесок в природу, не дають внесок, типу, в плані чогось позитивного, а тільки, знаєте, користуються природніми якимись ресурсами, змінюють річки в якихось напрямках, ставлять якісь там електростанції і все інше. І, напевно, люди настільки якось цю природу так використовують взагалі не по призначенню, що вона дає про себе знати ось цими всякими цунамі. Окрім цього, бачив якусь новину, що наближається найхолодніша зима на Європу і на Північну Америку. І це все, напевно, Таке, знаєте, явище, до якого причетні просто руки людини, нашого суспільства, з цією швидкістю, як це суспільство розвивається, настільки швидко, напевно, ми цю природу і весь цей всесвіт так якось втомлюємо, що вона дає про себе знати. Я не знаю, можливо, ванкуверяни мені дадуть відповідь, чи це взагалі нормальне явище, коли просто нормальний такий рясний дощик йде, і ти можеш спостерігати ось таке світло. Взагалі тако з вікна, коли дивишся, то таке відчуття, ніби, знаєте, якісь страшні фільми про кінець світу. Просто яскраве сонце, ніби десь щось, не знаю, якийсь метеорит летить чи що. Тут вже ніби небо краще, але дуже досить так якось дивно виглядає. Дуже страшно за ось це цунамі, змітає просто все в секунді. І навіть спостерігав якихось людей, які чи не можуть залишити свій будинок. Я не знаю, по яких причинах, але я розумію, якщо там є в будинку, можливо, якісь батьки хворі, яких ти просто не можеш з собою взяти, бо їх не можна транспортувати, наприклад, і ти не можеш їх покинути, наприклад. Тоді це дуже така страшна ситуація, як, на жаль, зараз, напевно, і в Україні в нас. І ти не можеш нічого зробити. Тоді ти залишаєшся. Але якщо люди, наприклад, заради майна просто залишаються під час такого урагану, плануючи пересидіти його якось і оберігати там свій будинок від цього всього, то це така собі ідея. І тим не менше, такі люди є, і їх багато, мені здається, напевно. Але дуже страшно, що робить просто ураган, як він просто в долі секунди змітає все живе і неживе, і будинки, і все інше. От це небо. Дощик був рясніше, але вже трішки бачу, ніби втихомирюється. Ось такий, друзі, незвичний взагалі вечір. Я просто не маю що і сказати. До речі, про Ванкувер говорять, що Ванкувер, мені здається, просто західне побережжя Північної Америки, типу, там, я не знаю, Сан-Франциско, Сіетл, Лос-Анджелес. Ось такі міста, друзі. І Ванкувер в тому числі знаходяться на цьому побережжі Західної Америки. І, типу, ці міста знаходяться в сейсмічній зоні. І кажуть, що останніх там 300 років чи скільки не було якогось такого там землетруса чи що, і ось він там з року на рік, чи як там має бути, і він, типу, має бути дуже, дуже сильний. Тому, мені здається, немає ідеального куточку світу.
де люди не хотіли би самі себе знищувати, де природа не давала про себе знати якимись своїми, знаєте, стихійними такими силами. Бо десь дуже холодно, десь дуже жарко, десь ніби класний помірний клімат, там може бути якийсь вулкан. <laughs> Мені так здається, я не впевнений. Немає взагалі ідеального, напевно, кусочку такого світу. Як не холодно, то жарко, як, я не знаю, як не класно, то там якісь крокодили живуть чи якісь комахи. І, коротше, будь-де, напевно, є свої якісь такі і плюси, і мінуси. Але, я не знаю, потрібно, напевно, жити просто тут і зараз, сьогодні, насолоджуватись по максимуму цим життям, щоб, не знаю, оця, друзі, рутина така, вона мене починає вже втомлювати, і з неї якось потрібно, типу, вирватись. Просто живеш надіями там на якусь там поїздку, очікуванням чогось, якогось там святкового дня. І весь цей час інший. Радієш, наприклад, тоді, коли це добре, що я ще це розумію, радієш тоді, коли бавишся зі своїм карапузиком, і вона робить щось нове, щось смішне, і ти відчуваєш це життя. Але якщо ж цього, наприклад, ще не, як це, не усвідомлювати цього, а просто жити якимись там постійними там поїздками, чи якимось відпочинком, чи мріяти, що ти прийдеш після роботи і вип'єш бутилочку пивка під якийсь фільм, то оці будні, вони так пролітають один за одним. Просто робота, ліжко, щоб поспати, кухня, приготувати собі їжу, наприклад, і я не знаю, і трафік якийсь там після роботи, добирання, як це називається в Канаді, commute, не в Канаді, а в англійській мові, напевно. How is your commute today? Типу, як твоє добирання? Але це не важливо, добирання це до школи, до роботи там, чи до дитячого садочку, це все називається commute. Тому цей час потрачений на добирання, на роботу, на сон, на якісь отакі побутові домашні речі, і ти просто в цій каруселі, центрофузі, тебе так хоп на тиждень викинуло з життя, ти пожив ось таким, я не знаю, оцим життям оцих таких перегонів щурачних, щоб просто мати щось для свого існування. І далі вихідні ти там можеш, в кращому випадку, це, ну, тим, кому пощастило. Якщо з друзями зустрітись і з'їсти якогось м'яса і поспілкуватися, або кудись поїхати на рибалку, то це дуже добре. Тобто я вдячний долі, що в мене хоча б є така можливість. А в людей, в кого навіть цього немає, забрали в людей таку можливість зараз. Я, ну, взагалі дуже прикро і сумно, що так.
А в нас, де, ну, на голову ракети не прилітають, друзі, то ось це життя, 2 дні ти ніби як живеш, і вже остання неділя після обіду ти думаєш, завтра на роботу. Я люблю свою роботу, але все рівно так життя просто пролітає тиждень за тижнем, місяць за місяцем, і ти просто так невпинно щось там робиш, їздиш в магазин, купуєш продукти, десь там щось, якісь такі побутові питання вирішуєш, і час страшно так якийсь летить. Тому в цю секунду реально треба так зупинитися. Що зробити? Ого, я не бачив такої ще якоїсь рослинки. Не треба було, напевно, зривати. Понюхав цю шишечку. І що, знаєте що? І вона не пахне. <laughs> Бо ми у Ванкувері. До речі, ми помітили, коли були в Калгарі, що там пахне цвіт яблуні, над ним літають бджілки. Ще там якісь, напевно, квіти, я не пам'ятаю, що ми ще там нюхали. Квіти теж пахли. І таким, знаєте, ну таким як запахом дитинства. В Ванкувер приїжджаємо, тут набагато більша така якась рослинність, набагато цікавіше виглядає тут все, ніж в Калгарі по рослинності. Наприклад, дивіться, ось якесь тут таке червоний кущик, а там якісь туйки, а тут ніби травичка з кульбабкою, а тут червоне дерево, а там якась смерека росте. Тобто по рослинності тут взагалі немає ніяких питань, тому що наступний двір може бути з пальмою, але воно тут майже нічого не пахне. От якісь сакури там цвітуть, вони не пахнуть. Ну, майже нічого абсолютно не пахне. Не знаю, троянди, просто бачиш, людей троянди ростуть, і одна з 10 буде пахнути, а всі інші ні. Ось так, друзі. Досить навіть цікаво. І бачите, ця шишечка в тому числі. Так само якась без запаху. Хоча як повинна пахнути якась там хвойна, як це, ягода, чи як це, це не зовсім ягода, але взагалі хвойна якась така частинка цього дерева. Ну, це ж запах повинен бути такий сильний, а тут не пахне. Дуже дивно, до речі. Чому ось так це все? Ось так, друзі, задумуюсь просто над цією такою центрифугою, як ми крутимось в ній, як створили нам отаке суспільство, де ти повинен думати про те, де тобі взяти кошти на ось це проживання і таке, друзі. Якось не дуже весело. А водночас треба, друзі, цінити це, що ти маєш, тому що ти можеш прокинутись вночі, ніхто навіть не задумується, наскільки це комфортно. Ми всі живемо просто як царі і пани. Наприклад, колись там якийсь унітаз міг бути тільки там в якоїсь королеви і в її родини, наприклад, де вони собі вночі тихенько Можуть встати і їм не потрібно йти на двір. Є каналізація і так далі. Колись про це звичайні люди, які ходили на роботу, могли тільки мріяти. Зараз кожен такий раб сьогодення має такий комфорт у себе вдома, майже кожен. І це просто щось неймовірне, а ми далі там щось там нам не вистачає, надивилися рілсів в інстаграмі і хочу так само відпочивати, хочу так само гроші, як криптовалютчик, заробити. Далі скаржимось і жаліємось на це життя. А насправді нас оточують такі реально блага цивілізації, якийсь власний автомобіль, там туалет, вода, яка тече з крана і її можна попити. Взагалі такі речі дуже прості, ніби для нас, а водночас вони світло, а водночас вони просто, ну, безцінні, тому що там, я не знаю, є країни, в яких взагалі в кожну, це все, що я перечислив, в більшої частини людей взагалі цього немає. Тому реально, ніби бачите, є на що поскаржитись, що нас зробили зараз сучасними рабами, і ти повинен кожного дня ходити і працювати на заводах, <clears throat> а за те, щоб мати що їсти. А водночас, ніби, бачите, такі раби сучасного такого суспільства живуть як якісь, не знаю, як сім'я королівська там 300 років тому. Реально треба просто на даний момент жити тільки тут і зараз і цінити те, що ти насправді маєш, подумати про це і в якій би не було ситуації намагатись насолоджуватись життям. Ось так, друзі. <laughs> Ось так поділився з вами, не знаю ні про що, і про ураган, і про центрофуги, і про сучасні отакі раби цього суспільства. Отаке, друзі, насипуха, одним словом. До зустрічі, друзі, у наступних відео. Така камера. Поспілкувався зі своїм психологом трішечки. До зустрічі, друзі.